Добрий день, шановні клієнти! В цьому відео обговоримо модуль програми M.E.Doc для створення податкових накладних на основі чеків. Цей модуль корисний для організацій платників П Д В, які є учасниками системного електронного адміністрування П Д В. Він дозволяє завантажити чеки з СОД Р Р О та формувати податкові накладні на їх основі. Цей модуль буде в нагоді організаціям, які є платниками П Д В на додану вартість і, відповідно, є учасниками системи електронного адміністрування П Д В СЕА П Д В. Суб'єкти господарювання, які здійснюють постачання товарів або послуг споживачеві, який не є платником податку. Відповідно, розрахунки, за які проводяться через касу, реєстратори розрахункових операцій, банківську установу чи платіжний пристрій. Такі організації мають складати податкову накладну за щоденними підсумками операцій та інші випадки, коли складається податкова накладна за щоденному підсумку операцій. Це окреме рішення, яке потребує окремої ліцензії. Для того, щоб повноцінно з ним працювати, вам також знадобиться модуль облік П Д В, щоб потім ці податкові накладні була можливість реєструвати. По-перше, нам потрібно завантажити чеки. Для цього переходимо в розділ «Облік П Д В», «Створення податкових накладних на основі чеків». Натискаємо «Завантажити чеки». Є можливість як завантажити в цілому всі чеки по підприємству, та також можемо по окремому Р Р О завантажити. Обираємо господарську одиницю та обираємо касу. Можемо обрати період. О, хочу зазначити, що період максимально можна проставляти місяць. Тобто, якщо більше, потрібно буде декілька разів завантажити чеки. Натискаємо «Завантажити», підписуємо ключем. Чеки завантажено, тепер можемо формувати податкову накладну. Також хочу зазначити, що в даній версії програми M.E.Doc поки що чеки, сформовані на передоплату, чергову оплату, остаточний розрахунок, поки що ці чеки не будуть потрапляти до податкової накладної. В подальшому розробники додадуть цю можливість, але поки що податкові будуть формуватись без цих чеків. Формувати податкову накладну ми можемо декількома способами. Або обираємо яку-небудь певну кількість чеків та натискаємо «Створити податкову накладну». Або в цілому просто за весь період. Просто створити податкову накладну. Ось у нас є попередження стосовно чеків, які не потраплять до податкової накладної. Та також, залежно від ставок, інколи будуть формуватися декілька податкових накладних. Сформувалась податкова. Як бачите, їх сформувалось дві, залежно від кода ставки. Програма бере дані із чеку, назву, коду К Т З, Д К П П, одиницю виміру. Вартість вираховується вже в податковій накладній. Якщо є номенклатура з однаковими даними, тоді просто підраховується загальна кількість та додається в податкову накладну. Якщо є якась відмінність, тоді вже в податковій накладній буде цей товар показаний окремими строчками. Як ви ось тут бачите, різна вартість, тому і формується окремими рядками. Дата податкової накладної. Коли в цьому розділі обраний якийсь конкретний день, тоді дата виписки податкової формується саме на цей день. Якщо ми обираємо який-небудь інтервал та беремо до розрахунку чеки з різними датами. Якщо е, проставлений період е, який-небудь е, конкретний день, тоді дата виписки податкової буде е, саме на цей день. Якщо ми обираємо який-небудь інтервал, тоді дата виписки податкової проставляється поточна дата. Відкриємо який-небудь чек. Чек виглядає не так, як зазвичай, а трохи змінений.
Саме ось в такому вигляді. Повернемось до податкової накладної. Коли формується податкова накладна, ось у нас дані потрапили до неї, ми перевіряємо її. І тут запитуються дані, яких не вистачає, тому що дані брали з чеку, значить в чеку не було зазначено ставки, не було зазначено код товару, К Т З, Д К П П, тому потрібно буде вже дозаповнити. Ось як, наприклад, код ставки дев'ятсот три, тут потребує ще вказати код пільги. І потім вже, коли ми все заповнили, у нас буде можливість відправити податкову накладну на реєстрацію. Такі податкові накладні зберігаються там, де і зазвичай, облік П Д В, реєстр податкових документів. Ось наша податкова накладна, яку ми формували. Також в цьому розділі, також в цьому розділі є графічне відображення чеків, які вже потрапили до податкової накладної. Ми можемо натиснути «Наступні дії», відкрити податкову накладну. Якщо дані одного і того ж чеку зазначені, в, наприклад, в декілька податкових, то відкриється саме остання податкова накладна, з якою ми працювали. Дякую за увагу. Гарного всім дня. На все добре.